Зараз відгружаємо на АЛЕСК Оріона 404-го. Приїхали наші хлопці з СУ. От. Такий тракторець. Їм на ліси буде саме то. Гарний потужний тракторець комплектується ще е крилами, але в ліс крила. Не нельзя, тому що можна наробити біди. Розподільник такий гарний, передок, бокова куліса, срака зашита. Повноцінна навіска, 5 гідровиходів, комплектація гарненька, регулюється колеса, колісна база регулюється, як в фловалах, як в джимах. Ось такий тракторець. Будь ласка, запрошуємо всіх до даної площадочки. Місто Житомир Проспект Миру 45В. Ya